Замість телефонів і рахунків у них в руках лопати та мішки для сміття. Колектив компанії Надіжда цими вихідними зібрався на традиційний суботник. Тяжело менеджерів, які проработали тиждень і заставили 7 утра проснутися, виїхати за кимось вбирати убирати мусор. знаєте, якщо ми навчимося вбирати мусор за кимось, люди устануть просто бросати. І тоді, знаєте, от час поміняється. Будуть знайте, вернеться тих учителей, які 40 лет тому були, час тих. Врачі спом'ять клятву Гіппократа, воєнні стануть професіоналами. Бізнесмени почнуть налоги платити. І от нас себе спросить, От, себе спросіть і дати відповідь, от як ми хочемо лучше жити. От, от такими поступками ми мучимо своїх от, ну, жити в цій країні. Починати треба з себе впевнений керівник Надіжди Віктор Батраченко, та робити ще більше. Працівники компанії прибрали не лише свою базу відпочинку, ми з надіжди, а ще й прилеглу територію по два кілометри вздовж та проти течії річки Ворскли. Там большое кількість мусора, цілий машин на свалку візьом і несколько машин даже. От і по теченню до Гавронців. повністю з двох берегів, розділі по групам Все пройшло організовано і за коротке время зробили колосальний об'єм роботи. Прибрали швидко та якісно, говорить Олександр Крачко, бо заздалегідь розбилися на групи, призначили бригадирів та визначили обсяги робіт. Цього разу до трудового колективу Надіжди долучилися ще й представники полтавської асоціації КВН. Всього у суботнику взяло участь 120 чоловік, причому працювали всі однаково: і звичайні оператори АЗС і директор. На борслі там сосна, такой берег, метров 15. І всі там многие мої знайомі приїжджають. Я вожу туда, по какая яка красива у нас Україна, яка красива природа, і зарубіжаю. І там округ мусора куча. Вот ми сьогодні поїхали туди, там було открытие охоти, там навіть стріляли. І ми этот мусор забрали, там машина наша застряла. Ми там, в общем, зробили класніше місце. Дір не стыдно буде нашим гостям, нашого міста, показати, як там классно. Втомлені, але щасливі від зробленого працівники надіжди домовилися зібратися на черговий суботник вже навесні.